Отже, два різних тайми по рахунку на табло. Якщо перший закінчився нічиєю, то в другому ви явно повели. Проаналізуйте сьогоднішній матч.
Гра нам давалася сьогодні. Ми, в принципі, з перших хвилин почали активно пресингувати, мали декілька моментів, не реалізували, пропустили гол. Але радує те, що команда відреагувала, зрівняла. І сьогодні, мені здається, ми володіли ініціативою, були кращі. І десь ця перевага, вона була і в першому таймі, просто ми не змогли забити. В другому таймі нас нарешті прорвало, і для нас це дебютна перемога, чим ми і дуже раді.
Про що говорили у перерві, що настільки змінився результат?
В принципі, корективів аж таких ми не вносили, трошки більше налаштував їх психологічно, що ми можемо, тому що команда молода, команда не зовсім десь у себе до кінця вірить, ми їх підтримали, можливо, ця підтримка і зіграла ключову роль.
Щодо суперника, оцініть, будь ласка, рівень суперника.
Команда сподобалась, команда грала в футбол, старалася контролювати теж м'яч. З такими командами приємно грати, тому що коли лише робиться ставка на результат, тоді глядачам не так цікаво грати. Я думаю, глядачі сьогодні, навіть при тому, що домашня команда програла, вони все рівно дістали задоволення. І варто відмітити теж вболівальників, підтримують команду, тому вашій команді бажаю лише успіхів.
З якими очікуваннями їхали на гру і чи очікували саме на такий результат?
Їхали, звичайно, грати на перемогу. Не думав, що буде такий великий рахунок, але не знаю, чому, напевно, такий розрив. Хлопців прорвало. Ми мали багато моментів з іншими командами в попередніх турах, не могли реалізувати, а сьогодні в нас практично все залітало.
Перший тайм завершився нічиєю, в іншому пропустили 4 голи. Проаналізуйте сьогоднішню гру, будь ласка.
По гарячих слідах важко аналізувати рахунок на табло. Суперника вітаю з перемогою. Вони сьогодні були краще на полі.
Що сьогодні, на вашу думку, хлопцям не вдалося виконати?
Ми проаналізуємо, що нам не вдалося виконати, але якщо брати загалом, то багато з того, що ми домовлялися на установці, ми на полі не робили. Багато було провальних моментів. От це в підсумку вилилося в такий результат.
Який, на вашу думку, ключовий момент у поєдинку став ключовим?
Я не хочу виділяти якийсь ключовий момент, тому що ми могли пропускати і раніше, могли і ще більше пропускати, тому ми програли цю гру в психологічному плані.